Дуже смачний десерт буду зараз готувати. Для цього нам потрібна файбербуст клітковина і білковий коктейль «Сила протеїну». В шейкер налила там десь сто грам водички, додала клітковини, повну з горою ложечку, і білкового коктейлю «Сила протеїну» одну повну мірну ложечку. З горою беру. Перебовтати все у шейкері, щоб розбилися комочки. Це такий какао білковий, класний, корисний, з клітковиною, з білком, магній, вітамін бе шість у складі, хром. Це дуже корисно для всіх людей і для тих, хто хворий на цукровий діабет, це дуже-дуже буде корисно. Так, збовтала. Далі беру творожочок домашній і з клітковиною збовтаю, перебовтаю блендером. Дуже класний такий буде творожний пудінг. В однородну масу збила. О, як смачно. Так. І потім це все в сторонку. Полуничку свіжу, пахнючу. Зараз якраз сезон. Перебила. Можна повністю перебити, як вам буде смачніше, а можна залишити трошки кусочками, як я зараз зробила. Так, потім беру гарний бокал і буду викладати все слоями. І також буду приміняти наші пластівці білкові, класні з кульками, шоколадними кульками, горішками, лісовими ягідками. Збагачений білком, клітковиною, всі вітаміни, мінерали у складі. І так, ложку творожної маси, можна дві, подивитись, смотря яка у вас тара. Далі пластівці, ложечку.
Полуничний. Ось так. Ви можете приміняти любі фрукти, які вам тільки забажається. І знов повторюємо творожний пудінг. Знов пластівці з горішками, шоколадками, лісовими ягідками. Ммм, як смачно! І полуничний джем, можна сказати, фрукти, свіжі фрукти. Супер! І ось так слоями дуже гарнесенько зверху можна притрусити, бо воно надасть апетиту. Дивіться, як смачно. А як корисно! Це просто неймовірна користь для організму. Це і клітковина, і вітаміни, мінерали, і хром у складі, магній, вітамін Б шість. Вообще всі вітаміни тут в пластівцях. Цілий список вітамінів, мінералів. Якщо подивитися склад, то це просто сплошна користь для здоров'ячка. Можна дітям, вагітним, кормящим мамочкам, діабетикам, для тих людей, хто хоче схуднути, і, або для тих, хто просто слідкує за фігурою, щоб не набирати зайву вагу. І це все з продуктами LR, які дуже-дуже нам допомагають в корисному харчуванні. Смакуйте на здоров'ячко!